Флора країни дещо збідніла через тисячолітні впливи господарської діяльності людини, а ті, що залишились, а це близько двох тисяч різних видів рослин, нічим не відрізняються від українських. Хоча ліси займають до двадцяти відсотків площі Бельгії, основний склад припадає на дуб, граб, сосну та бук, і пролягають вони у горбистих районах сходу держави. А на річковій місцевості живе багата лугова рослинність. Національним символом вважається чорний мак, який асоціюється із Першою світовою, та квітка азалія, що є символом Фландрії. Фауна через ті ж причини є ще меншою і представлена всього-навсього шістьма сотнями видів тварин, якщо не враховувати, звісно, безхребетних. Проте є й шістдесят видів ссавців, як от благородний олень, лісовий кіт, козуля, європейська лисиця, лісова куниця та навіть заєць-русак. Так, тут можна зробити той самий прикол, як і в Східному Тиморі про оленя руса, тому давайте не будемо плутати цих тваринок із цією поганню. Добре? Переважна більшість цього добра проживає у південно-східній частині країни, де розташовується гірська система і лісовий масив Арденни, відомий за боями у світових війнах. Ось тутка навіть збереглось декілька ендемічних природних жителів Бельгії, як от злакова рослина бромник арденський, а серед тварин це вид мухи тачина агніка та мураха мурміка фаніенсіс.